Друзі, всім привіт! Мейджор продовжується і вже настала його остання частина першої частини, скажімо так. У нас прийшли ще три команди, і це доволі несподівані команди. Ну, крім Eternal Fire, звісно, це основний претендент був багатьох на 3-0, не те, що там на 3-1. Однак, крім них, ще прийшли ECSTATIC та paiN, що взагалі дуже-дуже несподівано, багато хто їх обирав на 0-3. Я й сам не вірив у їхній прохід перед мейджором, але команди показують чудові результати і просто знищують своїх суперників. В результаті 3-1 та впевнений прохід у стадію легенд. Покинули у нас мейджор дві європейські команди і одна азійська. Це Lynn Vision азіати і Apeks з ENCE. Apeks та ENCE у мене стояли на прохід, але враховуючи те, як погано грали ці команди на турнірі, жодних несподіванок, це заслужений виліт, заслужений непрохід у наступну стадію. Залутали грошей і тепер можна робити зміни у складі. Нагадаю, що це саме ті команди, які викупили собі по ядрові. ENCE викупили ядро 9, а Apeks повернули у склад STYKO, щоб отримати слот на РМР. Вони трошки зачитерили в цьому плані, але це себе виправдало. Кожен учасник і команди, і організація, вони отримали свої кошти з наліпок. Ну, ще не отримали, звісно, бо наліпок досі немає, якщо що. Тож ці проекти окупилися, ці рішення окупилися, і все нормально. Тепер можна підходити до нового сезону у хорошому стані з хорошими грошима та фінансовим балансом. Ну, в нас залишилося ще три матчі, 2-2, де вирішаться три останні учасники основної стадії мейджору. Це дуже важливі матчі для всіх команд, особливо для бразильських. Трошки пізніше розповім чому. Тож перед тим, як перейти до огляду матчу, попрошу вас відразу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще досі цього не зробили. Також окрема подяка моїм улюбленим спонсорам на Ютубі, які мене підтримують фінансово. Вони дивляться це відео раніше від решти глядачів, тож велика їм дяка за це. Ну, почнемо ми з того, що поговоримо про команди, які вилетіли. Apeks очікувано, принаймні для мене, вони поступилися Legacy. Це був провальний для них матч, там не було жодних шансів взагалі, адже бразильці їх просто переграли, просто закрили з рахунком 2-0 на обох мапах, там все було дуже погано. Знову жахливо грав Сенс, однак за нього ще гірше грав STYKO. Непоганий матч провів JKM, але толку з цього, якщо він єдиний вийшов в нуль за рейтингом. Єдиний, хто вийшов в плюс, точніше. У Legacy все чудово, і вони будуть боротися за вихід далі, а от Apeks, як я вже сказав, будуть точно робити зміни у складі. Я не бачу жодного сенсу лишати Сенса, як це не смішно звучить. Тож, думаю, зовсім скоро ми побачимо певні зміни. Також цілком можливо, що якщо щось не буде влаштовувати, будуть розмови про те, що Навк піде в нову команду, адже він, напевно, один з найбільш бажаних снайперів, які ще не грають у топових командах.
ENCE. В ENCE все дуже погано. Команда поки що не грає так, як вона грала в Катовицях. Головною причиною цього є Диха. Диха цей турнір зіграв жахливо, це був його найгірший LAN-турнір в кар'єрі, і зараз він закінчив його як найгірший гравець взагалі серед всіх команд, серед всіх учасників цієї стадії. У нього рейтинг 0,72, і це просто провал. Гірше навіть, ніж у Кої, Амкалу, у тих всіх команд, які вилетіли з рахунком 0-3. Цілком очікую, що можуть бути зміни, але не Диха. Диха просто отримає ще один шанс. Нагадаю, що він нещодавно продовжив знову контракт, але зміни будуть, і це буде не Диха, не Глейв і не Хейтс. Кілер або Гуфі перші на заміни. Хоча може й не бути, насправді, якщо їм дати трошки більше часу, можливо, що з цього і вийде. Мені подобається дуже paiN, впевнені, вся команда сильно виступає, а їм розуміння гри на високому рівні, ну, а додайте сюди впевненість проти SAW, які були на нервах та які зіграли жахливо, вони взагалі не виправдали моїх очікувань у цьому матчі, то виходить так, що бразильці просто закривають, а Бігузера, як такий недооцінений капітан, проходить на свою першу стадію легенд в кар'єрі. Чудовий результат від paiN, однак далі буде важче, очевидно, там будуть важчі суперники, проте це вже нереальний хороший результат для них, тож все дуже добре. Про Lynn Vision, в принципі, нема що казати, очікувано відлетіли від The MongolZ, залутали гроші зі стікерів, все окей, для них нічого особливого, ще й виграли FURIA, взагалі супер результат. Тож, до побачення. Eternal Fire мене поки що розчаровують. Так, вони обіграли GamerLegion, але там не було якихось впевнених моментів від них, особливо на третій мапі. В них, як Петрик написав в своєму телеграм-каналі, в них дуже хороший aim, але інші тактичні моменти в них дуже просідають, і цим можуть користуватися опоненти. Цього разу цього було замало. Eternal Fire просто знищили GamerLegion в перестрілках, була купа клатчів, що, власне, і дозволило туркам пройти далі. Для них це історичний вихід у стадію легенд, дуже важливий для них. ECSTATIC. ECSTATIC мене теж доволі сильно здивували. Вони знищили суперника на Anubis піку в Imperial, а далі програли Інферно. Не пікайте Інферно, це поганий варіант для вас. І знищили на Vertigo 11-1 в захисті, це просто капець. При тому, що зараз всі масово грають дуже добре в атаці на Vertigo. При тому вони майже віддали камбек. 13-9 в результаті. Imperial виграли купу клатчів, купу близьких моментів, щоб віддатися звичайному рашу теків на базу Б. Сумно за Imperial, але ECSTATIC – єдина повністю данська команда, яка бере участь на мейджорі і проходить у стадію легенд, тож для них це нереальний результат. Анодіус, головна зірка цього матчу, в інтерв'ю розказував, що ще кілька років тому він думав про закінчення кар'єри, і зараз для нього це нереально важливий момент, нереально важливий результат. Дуже круто. Я приємно здивований якістю їхньої гри, однак вона все ж пов'язана з тим, що Велика емоційна складова є на цьому турнірі для них, тож якогось там прориву в найближчі місяці не варто очікувати від ECSTATIC. Це все ж посередня команда з посередніми гравцями. Ну, а тепер давайте перейдемо до сьогоднішніх матчів. Тут у нас все дуже-дуже цікаво. Спершу це The MongolZ проти Legacy. Тут доволі дві рівні команди, як на мене, вони ще між собою ніколи не грали. Одна камбекає з рахунку 0-2, інша трошки краще розпочала з перемоги над FURIA. Однак The MongolZ вже обіграли Amkal та Lynn Vision, а Legacy знищили Apeks і от, власне, переграли сусідів з FURIA. В обох команд є хороші плюси, вони теж грають доволі емоційно, доволі просто, покладаючись в основному на aim. Тож я думаю, що ми побачимо багато клатчів та багато несподіваних моментів. Однак мені подобається, яку впевненість набирають The MongolZ, хоч і проти доволі слабких суперників. Обидві команди вже покинули мейджор, але це все рівно доволі сильно бустить азійську команду. У цьому матчі я очікую побачити Overpass від Legacy та Inferno або Ancient від The MongolZ. Mirage бразильці не грають, тож цю мапу прийдеться пропустити, це основний пік The MongolZ. І на третю, напевно, Anubis. Віддам перевагу The MongolZ, подобається те, як вімкнувся Техно в останньому матчі, просідав Бліц, але крім нього решта команди зіграла непогано. Трошки теж є питання до Емзіньо, але неважливо. Головне, що Сензу, Техно та 910 відіграли чудовий матч проти китайців і закрили суперників. Я думаю, що якщо гра не піде в Думау, то в The MongolZ немає шансів програти цей матч. Якщо в Думау все буде добре, то там може статися всяке. Однак, я думаю, що все ж монголи проходять далі. Imperial GamerLegion – це теж матч доволі двох рівних суперників, однак я буду продовжувати хайпити бразильців. Для них це справді важливий момент, важливий шанс. GamerLegion вже і так скористалися своїм шансом, який для них просто надіслали небеса. Неочікуваний шанс, як сказав Кеос, він вже сидів в Дубаї і пив бульбашковий чай, коли йому написали, що вони можуть потрапити на мейджор замість Nine Pandas. Однак я думаю, що в цьому матчі їм вже не вистачить стрільби. Imperial вміють стріляти, вони заряджені, дуже, дуже жорстко ставить Хенні та Фелпс. Я здивований цим. Віні він просто на саппорті, але не забувайте, що він капітан. Дісенті та Новей теж дуже-дуже міцні хлопці. У GamerLegion там є питання зі стабільністю, немає жодного прям стабільного, хорошого гравця, через що є проблеми. Однак в будь-який момент може вистрілити Ісак, як він це зробив на Вертігу проти Eternal Fire, однак їм це не допомогло, все рівно Перемогу здобули турки. У цьому матчі я очікую Міраж від Imperial, їхній основний пік, Vertigo від GamerLegion, не Overpass. Overpass – це дуже хороша мапа для Imperial, тож я не думаю, що GamerLegion захочуть її пікати. Ну і на третю, напевно, Nuke, щось типу такого, і, звісно, перемога Imperial. SAW проти Фурія. Це ще один цікавий матч і дві, напевно, рівні в моїй голові команди. Ну і судячи з кефів, це так, доволі дві рівні команди із версією букмекерів. SAW просто провалили, вже другий матч поспіль, вони не можуть взяти жодної мапи в Best of 3. Провалились проти Cloud9, провалились проти paiN. Вже в них починається streak з поразок на Nuke після 10 поспіль перемог. І це трошечки розчаровує, однак я думаю, що цей другий вже плювок в обличчя, от удар просто в обличчя, який мусить їх збадьорити, стане кориснішим. У Фурія дуже, дуже велика впевненість в порівнянні з португальцями, але є проблеми по грі. У SAW хороша, якісна, налаштована гра командна, вони знають, що коли робити, в них дуже сильний захист, але бракує впевненості. Їм треба почати з того, щоб виграти мапу. Я не знаю, хто там буде перший пікати, але я сподіваюся, що це будуть SAW, адже вони пікнуть Нюк і мусять його тепер вигравати. Хоча після двох поспіль піків Нюка є теж проблеми з впевненістю, адже вони його не можуть виграти, і це проблема для них. Однак тут, я думаю, що у Фурія не складеться, надто вже добра мапа Нюк у SAW. Фурія мають відповідати мапою Overpass або Vertigo. От я такі два варіанти бачу. Хоча все ж думаю, що схиляться вони до Overpass, як це було проти Кої. Тут вони здобули впевнену перемогу. Але проблема в тому, що у SAW 100% перемог на 6 мапах, включаючи перемоги над Cloud9 та Fnatic на цій мапі, а це дві сильні команди на цій мапі. Тож це небезпечний пік для Фурія. Можливо, трошечки безпечнішим є Vertigo, але все ж поразка від Complexity мене трошечки бентежить. Крім того, вони доволі невпевнено обіграли Кої на цій мапі, тож все ж схиляюсь до Overpass. І на третю мапа Inferno, і це перемога SAW. Власне, черговим стимулом для всіх бразильських команд в останній день має стати те, що кожна команда, яка виграє у сьогоднішньому матчі, це я маю на увазі бразильські команди, Фурія, Legacy та Imperial, вона приносить своєму регіону плюс один слот на наступний мейджор. Тобто вони вже гарантували собі 5 слотів, які в них і так були, і кожна наступна команда, вона гарантує їм поповнення. Тобто на наступному мейджорі може бути 8 американських команд. Це дуже багато і дуже великий крок вперед для всієї сцени. В плані грошей, звісно, я не думаю, що там знайдеться 8 сильних команд. Однак це може бути додатковим стимулом. Хоча це, знаєте, як в футболі, там постійно всі думають про той коефіцієнт, таблицю коефіцієнтів для України, але я не впевнений, що клуби справді думають про такі речі.
Це для них не так важливо, як в моменті просто перемогти і далі змагатися. Тож це просто може бути плюсом для регіону. Однак нагадую, що для The MongolZ це такий самий плюс, і вони вже на цьому наголошували. Вони самі про це говорили, що вони хочуть принести третій слот для Азії, адже в випадку їхнього проходу в стадію легенд вони також отримують третій слот, тобто плюс один, в них зараз два і буде ще один. Тож там ця мотивація реальна, прям конкретна. Того я думаю, що у Legacy через це менше шансів, ніж у монголів. Ну от якось так. Діліться своїми прогнозами у коментарях, діліться взагалі своїми враженнями поки що від мейджору. Трошки краще, ніж я очікував, якщо мене спитаєте. Я думав, що буде все нудніше. Поки що якась інтрига, якийсь хайп є, і це ми ще не перейшли до основної стадії. Нагадую вам ставити лайк, підписуватись на канал і, звісно, любити Counter-Strike.